Життя у війні. Яке воно? Коли політична тема сильно поширена. Особливо страшно спочатку. Незрозуміло, що відбувається, що буде далі. Люди діляться на дві різні сторони, дві різні позиції. А коли ти підліток? Напружена ситуація змушує тебе обрати певну сторону, постійно розмірковувати над цим. А твоє рідне місто, яке ти так ціниш та любиш, поступово все більше і більше поглинає війна. Чужі люди намагаються поширити свою пропаганду, знищити твій народ. Юна війна. Повість, що розповідає про події Євромайдану дві тисячі тринадцятого року, які поступово перетікають у війну, яка триває й до сьогодні. Головні герої – Юна та Рома. На тлі військових подій зображується їхнє повсякденне та особисте життя. Школа, друзі, родина, сім'я. Їхнє рідне місто Іловайськ поступово з війною стає все більш небезпечнішим. Та їм доводиться обирати, як будувати майбутнє, де жити, як жити далі.
Коли в столиці діється хаос, де на вулиці б'ють і вбивають людей, це все здається чимось далеким, чимось таким, що не зачепить тебе і що буде лише видно з екранів телевізорів. Та й там ці події будуть спотворені, і дії ворога будуть виправдані. Але потім цей хаос приходить до тебе в рідне місто. Люди діляться на два табори, і не знаєш, до кого приєднатись, тому що хочеться бути не в політиці і лишатись тією самою звичайною дитиною. Але, на жаль, таке неможливо під час війни. Ти їдеш кудись у невідомість свого рідного міста, туди, куди тебе ніхто не чекає і ніколи не чекав, і буде звинувачувати тебе в тому, що ти кликав ворога, що він же ж тебе і знищив.
В тебе є вибір – жити далі і забути своє минуле, де ти прожила майже все своє життя, забути про любов, яка там лишилась, чи все ж таки сподіватися на повернення туди назад, воз'єднання з любов'ю і продовження свого звичного життя, яке вже, на жаль, не буде ніколи звичним. Ось що головне – вибір.